Вітаю вас! Хочу підняти сьогодні таку тему. От ви знаєте, зараз в Ютубі дуже сильно партія так званої європейської, так званої солідарності дуже сильно опікується презумпцією невиновності щодо підозрюваного у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Чи це добре, що опікуються презумпцією невиновності? В принципі, добре, тому що це правда європейські цінності. І в цьому всьому має розбиратися суд, криміналісти, але, підкреслюю, незалежний суд і суд непідкупний має в цьому розбиратися. Ще раз, незалежний і непідкупний суд має в цьому розбиратися. Далі. Хочу запитати у наших євро, так званих євро і так званих інтеграторів. А скажіть, будь ласка, а де були ваші європейські цінності, коли ви ляльководними судами, пан Порошенко безпосередньо фабрикував справи на пана Саакашвілі і його команду? І навіть серед, серед моїх знайомих, наприклад, які ніколи не підтримували особливо пана Саакашвілі, вони не були проти нього, але вони просто про нього нічого не знали. Не всі читають там <laughs> біографії політиків і їхні книжки, та? Як я. Так от, вони навіть, наприклад, не вірили, що справа про, ну, наприклад, Сакварелідзе може бути хоч чимось обґрунтованою. Тому що вони казали, ну, за Саакашвілі ми не знаємо, він там також, ну, така персона, така дуже сильна, може, правда, щось там десь перегнув палку. А от за Сакварелідзе ми не віримо. Ми бачимо, що це стовідсотково людина-юрист, людина-прокурор, він без емоцій, ми, ми не віримо. От люди навіть, які його, ну, політично цю силу не підтримували, вони не вірили в те, що це можливо. І ем, якщо ця справа була не сфабрикована, а реальною якоюсь, то чому одночасно з тим мер Труханов, який ходив з колорадською стрічкою, про це всі знають, мер Труханов, з яким і безпосередньо сварився Саакашвілі, і він казав, що неможливо з ним працювати, тому що ну, на посту, на посту очільника адміністрації Одещини, тому що він кришує корупцію. Значить, мер Колорад, мер, який зараз ходить на году Московського патріархату, мер, якого підозрюють, що в нього декілька громадянств, ну, про нього всюди пишуть, що він має російське громадянство. Мер, який, коли пан Порошенко вирішив, та, ну окей, на, на тих завели справу, щось там прикліпаю тому Труханову. Тобто, розумієте, європеїзатор у нас ляльководить судами. Може, в мене для вас якісь новини, неочікувані. Ви знаєте, судова гілка влади, вона окрема від президентів і міністрів у європейських країнах. Я зараз в Нідерландах. Тут не ляльководять судами, рідні мої, тут суди у нас, ну, більш-менш, наскільки це можливо, незалежні. Щоб Рюте скліпав на когось справу, сфабрикував і, і передав її в суд, о, тут буде великий-великий скандал. То я хочу запитати, де ж були ваші європейські цінності, де ж була ваша презумпція невиновності, коли ви тягали Сакварелідзе і Саакашвілі і їхніх ем, однопартійців по судах, по сфабрикованих судах? І в той час, коли громадськість стала волати, що це таке за свавілля, ви пришили якусь таку малесеньку там справочку по типу, ладно вже, нехай, значить, Саакашвілі ми по судам затягали, нехай Труханов прийде на суд. Труханов прийшов на суд з батальйоном тітушні. Чому навіть на те, що він прийшов на суд з батальйоном тітушні, не була заведена на нього справа? Він має право, він має право на, на, на те, щоб мати свою приватну армію, чи що? Що, що це за, що це за шайка-лейка прийшла з ним? Це не два, не три, не п'ять охоронців були з ним. Тобто з ним була просто <laughs> ціла банда тітушні. Щоб якщо його брали, щоб його, напевно, що відбили від поліціянтів. І ви, ви європейська солідарність. Я вас називаю Є С С Р, тому що ви для мене, в принципі, дуже асоціюєтеся з братками лихих дев'яностих. Я думаю, ви масово звідти вийшли. В європейських партіях головним прокурором країни, коли такі нерозкриті справи гучні, не беруть інженера. <laughs> Кіно ви, а не європейська солідарність. Якщо презумпція невиновності у нас діє на цього хлопця, і правильно, що вона діє, дійсно, тому що в цьому мають розбиратися криміналісти. Чому ваша журналістка, пані Яніна, поплюжила честь і гідність репутації Ірини Дмитрівни нарізкою свого того інтерв'ю, перекручуванням фактів і доколупуванням націоналістки до того, чи може хтось розмовляти російською мовою? Чого вона очікувала від людини, яка пропагує своїми працями, своїми ем, науковими монографіями те, щоб люди вивчали українську? Вона очікувала від, від неї, що вона скаже, та, та, нехай от всі можуть розмовляти українською, а от у війську нехай розмовляють російською. Все правильно, так? Ось. Де була, де була ваша презумпція невиновності, європейські цінності, коли ви це виставляли на огляд, щоб всі просто плювали в її репутацію?
Ваші європейські цінності – це фантик для людей, які і ваші виборці, знаєте хто? Ви кажете, що ваші виборці інтелігенція. Так, ваші виборці можуть бути розумними людьми взагалі, загалом, а, як і виборці іншої сторони, також, знаєте, можуть бути не дурними і не бидлом, як ви їх виставляєте. Але я спостерігаю, що часто ваші виборці – це ті, що хочуть європейських цінностей, саме хочуть європейських цінностей, але не дуже іноді уважно слідкують за тією партією, за вашими реальними діями, а не фантиками, а не гаслами, які ви впроваджуєте в життя. Викинути президента іншої країни, колишнього президента іншої країни, натравити на нього силові структури і викинути силоміць з країни з мішком на голові – це ваша європейська цінність і презумпція невиновності? Так що ви для мене не Є С, ви для мене Є С С С Р, а ще я би краще назвала партія колишніх дев'яностих. Дякую за увагу, до побачення.